Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Осінь чарівниця розмалювала все навкруги різними кольорами: жовто-гарячим, червоним, коричневим, а десь ще залишила зелений колір. Я вас хочу запросити на прогулянку до осіннього парку, де побачимо багато дерев, високих, розлогих, а також низеньких, тоненьких деревців. Давайте познайомимось з деревами, розглянемо поближче їх будову. Всі дерева мають корінь, стовбур, гілки, на яких ростуть листя та плоди. Подивіться, перед нами кремезне, величне, могутнє дерево. Воно називається дуб. Коричневе листя покриває його. А як назвати листочок, якщо він з дуба? Листочок який? Дубовий листочок. А під дубом я знайшла дуже багато плодів. А ви вже здогадались, які плоди я знайшла під дубом? Так, жолуді. Йдемо далі. І перед нами з'явилась з кучерявим гіллям, ніжна, з білим в чорну смужку, з тоненьким стовбуром. Береза. А як назвати березу ласкаво, пестливо? Так, берізка. Лист з берези з маленькими зубчиками. Це який лист, якщо він з берези? Березовий лист. А на гілочках берези ростуть сережки, в яких зберігається насіння берези. Ой, подивіться, який плод я знайшла під ногами. Що це? Так, це каштанчик, гладенький, а шкарлупка його була колюча, схожа на їжачка. А як називається дерево, з якого впав каштанчик?
Так, діти, ми підійшли до дерева каштан. Давайте роздивимось його. Це високе дерево з округлою кроною. Листя у каштана велике, крислате. Подивіться, а що це за струнке дерево з густою розлогою кроною та долонеподібне, загостреними на кінцях великозубчастим лопатим листям? Це клен, на гілках якого побачимо крилаті вирости з дрібним легким насінням. Це крилатки, а ще їх називають літачками. А як назвати лист, який опав з клену? Лист який? Кленовий. Серед цієї краси жовтогарячої, коричневої, жовтої стоїть вічно зелена красуня з короткими голочками та довгою шишкою. Ви здогадались, до якого дерева ми підійшли? Так, це ялина, на якій росте довга шишка. І ще одне вічно зелене дерево я знайшла у парку. Це сосна. У неї також замість листя голки, але вони довгі і шишка на сосні кругла. Як назвати гілку сосни та шишку сосни? Так, соснова гілка, соснова шишка. А зараз я вам пропоную пограти зі мною у гру, яка називається «З якого дерева малюк?». Подивіться, з якого дерева ця кругла шишка? З сосни, жолудь з дуба, літачки з клену, довга шишка з ялинки, каштанчик з каштана, сережки з берези. От і підійшла до кінця наша подорож по осінньому парку. Дякую вам за неї. До нової зустрічі!